Беремо от звичайний приклад останній. Ворог почав масово літати на відеоканалі три і три. Ну там це частотний діапазон три і три. Він там починається від трьохсот мегагерц, закінчується чотири тисячі сімсот. Про цей діапазон ще казали в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Уже тоді розуміли, що потрібно створювати протидію цьому діапазону три і три. І сьогодні, ну, з перемінним успіхом, але вже починаємо боротися. І я ще раз кажу, а це було, грубо кажучи, вже рік тому. Ворог вже почав. Ну ось я саме за таких прикладів кажу. Те ж саме стосується і кастомних низьких частот ворожих, саме каналів керування еф пі ві дронів. Я про Б П Л А типу Крило зараз взагалі мову не веду. Ворог, грубо кажучи, ми вчора там казали, що він почне літати на триста-чотириста, ворог поки літав там сімсот-вісімсот, проходить два дні, ворог починає літати триста-чотириста. І так, грубо кажучи, потрібно бути на крок вперед. На жаль, не вистачає ресурсу, щоб масштабовувати виробництво таких засобів протидії. Тому що, ну, поки, грубо кажучи, ми всі оговтувалися від еф пі ві-шок, там сімсот тисяч двадцять частотний діапазон, вони вже пішли триста-п'ятсот. Зараз вже на деяких напрямках літають сто, двісті в такому частотному діапазоні. З'явилось двісті, двісті сімсот.